Наступна задачка – це у нас буде задача на суміші. Нескладна задача, але вона перевіряє, наскільки ви знаєте властивості речовин. І так нам сказали про те, що е, суміш заліза і міді реагує із хлоридною кислотою. Я починаю з того, що записую рівняннячко реакції. У мене залізо взаємодіє із хлоридною кислотою і мідь взаємодіє із хлоридною кислотою. Вам сказали, що в результаті цієї хімічної реакції виділився водень і запитують об'єм водню, який утвориться в результаті реакції. Також вам відомо, що ось ця уся суміш має масу сорок три цілих сімдесят п'ять сотих грама і на залізо припадає тільки вісімдесят відсотків. Так от, ребятки, в чому фішка цієї задачі? Фішка задачі в тому, що вам потрібно пам'ятати, що із хлоридною кислотою будуть вступати в хімічну реакцію тільки ті е, метали, які в ряду активності стоять до гідрогена. Тобто ось ці метали взаємодіють з кислотою хлоридною, а ось ці не взаємодіють. І купрум стоїть саме після гідрогену. Отже, це означає, що друга хімічна реакція не відбувається, а перша буде відбуватися. Буде утворюватися ферум-хлорид і виділяється аш два. Також, ребят, я хочу вам нагадати, що коли ферум взаємодіє із чистим хлором, хлор два, у нього буде валентність три. Але коли ферум буде взаємодіяти із хлоридною кислотою, точніше залізо взаємодіє із хлоридною кислотою, то валентність у нього буде два. І у нас буде утворюватися речовина ферум хлор два. І я врівняю це рівнянечко реакції. Отож, у нас є ось ця вся суміш. Ось ця вся суміш має масу сорок три цілих сімдесят п'ять сотих грама, але на залізо припадає, те, яке вступає в хімічну реакцію, припадає тільки вісімдесят відсотків. Отже, в першій дії нам потрібно розібратися, а яка ж це буде маса тільки цього заліза, який взаємодіє. І так, в першій дії ми знаходимо масу заліза, яка буде в цій суміші. Ребятки, я хочу ще раз нагадати, для того, щоб знайти відсоток від числа, любий відсоток від любого числа, вам потрібно ось це число помножити на цей відсоток тільки не у відсотках, а у частинках від одинички. Тобто я ось тут напишу, що це буде нуль цілих вісім десятих. Таким чином, я зараз буду шукати масу чистого заліза. Я масу усієї суміші помножу на масову частку тільки заліза. Уся суміш сорок три цілих сімдесят п'ять сотих грама, масова частка заліза буде нуль цілих вісім десятих.
І це буде дорівнювати тридцять п'ять грамів. В принципі, ребятки, я е, ну, майже вийшла на фінішну пряму, у мене є інформація про залізо, а мені потрібно знайти інформацію про водень. Для цього я знаходжу кількість, яка припадає на залізо. Так як у мене відомо про залізо маса, я буду використовувати формулу маса поділена на молярну масу. Маса заліза тридцять п'ять грам, молярна маса за табличкою Менделєєва п'ятдесят шість грам на моль. Отже, звідси кількість речовини буде дорівнювати нуль цілих шістсот двадцять п'ять сотих моль. І ось саме цю величину я і напишу над залізом нуль цілих шістсот двадцять п'ять сотих моль. Далі я дивлюсь на хімічне рівняння і я бачу, що коефіцієнт перед залізом і коефіцієнт перед воднем однаковісінький. Отже, кількість моль заліза і водню буде також однаковісіньке, тобто це буде нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних моль. І тепер я можу запросто знайти об'єм водню, який виділяється в цій реакції. Об'єм водню знаходиться за формулою кількість помножить, ой, вибачте, кількість помножить на молярний об'єм. Кількість водню дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять моль, а об'єм молярний завжди, давайте, ребятки, я вам ще раз нагадаю ось цю формулу, для того, щоб вона була перед вашими оченятами завжди. І так, для того, щоб знайти об'єм, нам потрібна кількість помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм завжди-завжди дорівнює двадцять два і чотири літр помножене на моль. Отже, я ось тут буду множити на двадцять два і чотири літр на моль. І звідси об'єм аш два буде дорівнювати чотирнадцять літрів. Отже, відповідь нашій задачі – об'єм водню, який виділяється в цій реакції, буде чотирнадцять літрів. Задачу ми зробили.